Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні я завітала в магазин на другий день після завозу. Ціна за кілограм сьогодні двісті дев'яносто три гривні. І сьогодні буде багато знахідок з кашеміру, а розпочну я ось такого яскравого жовтого жакету від Zara. Це розмір ікс ель, скоріше за все він з бавовни, але бірочки тут не було, тому, можливо, і поліестер. Трішки з нього стирчать нитки і загалом стан його бажає бути кращим. Власне, мені здалося, що він трішечки якби втратив свій колір, а так дуже мені сподобався саме своїм таким от яскравим кольором. А це моя наступна знахідка – светр від Uniqlo. Знайшла його на чоловічому відділі темно-синього кольору. Розмір вказаний три ікс ель, але взяла його в примірочну, оскільки це сто відсотків кашемір. Сам кашемір просто в ідеальному стані, светр без ковтунців, без різних нюансів, тобто ні дірочок, ні нічого на ньому немає. Скоріше за все, він сюди потрапив просто з магазину, але через те, що це такий от величезний розмір, його там не купили, і відправився він в магазин Second Hand. Вирішила його собі взяти, адже рукавчики завжди можна закотити, сам светр можна заправити і якось придумати, як його можна носити, адже сам кашемір надзвичайно м'який, надзвичайно теплий. Вважаю, що це моя сьогоднішня найкраща знахідка. Дуже давно мені не траплялися кашемірові светра настільки в хорошому стані. Переважно вони заношені або з дірочками, або повністю в ковтунцях. Сама тканина вже така протерта практично до дірочок. А тут, я вважаю, мені надзвичайно пощастило і дуже дивно, що його не забрали в перший же день. І загалом дивно, що він опинився саме на ваговому відділі, а не на люксі, де фіксовані ціни, де значно вищі ціни. А це моя наступна знахідка – светр в розмірі два ікс ель, красивого такого болотяного кольору. Незважаючи на свій великий розмір, виглядає він доволі акуратно і компактно, принаймні на вішачку. Ну і тут просто теж супер склад, власне, тут є поєднання бавовни і шовку, а саме дев'яносто відсотків котон, десять відсотків шовк. Теж супер класне поєднання, яке не так часто можна зустріти. Сам светр теж в дуже хорошому стані. Все-таки я так перегнула палку, не такий він вже і компактний. Очевидно, він би мав йти більш в обтяжку по фігурі, а, власне, на мені він дуже некрасиво висить, особливо це помітно так по лінії плеча, вона надто спущена, і самі рукавчики дуже довгі. Якщо б це була більш така от плотна тканина, як в попередньому светрі, це б не так було помітно, так? І він би красивіше виглядав, оскільки він би тримав форму. А ось цей светр, оскільки сама тканинка тоненька, тому от він якось так от Ну, не по розміру. Зразу видно так, що він мені не підійшов по розміру. Тому, незважаючи на такий прекрасний стан і прекрасний склад тканини, доведеться залишити його в магазині. А це моя наступна знахідка, знову светр і знову він з кашеміру. Светр має В-подібний виріз і ось таку от вставку, ніби виглядає білизна, але це от пришита тканина, і мені це, якщо чесно, не дуже подобається. Власне, за своїм складом він на сімдесят відсотків з вовни, тридцять відсотків тут кашеміру. Светр в доволі непоганому стані, але все-таки є на ньому ковтунці. Ковтунці, в принципі, це не так серйозно, їх можна почистити і светр привести в порядок. Але питання ще й в самому стані цієї тканини, чи якості цього кашеміру, він якийсь от не пухкий, і якщо порівнювати його так з першим светром, то він дуже програє. Власне, можливо, якщо б от цей светр я знайшла сьогодні єдиним, можливо б я його купила. А оскільки все-таки я знайшла кашеміровий светр, який мені по якості набагато більше сподобався, і перший светр все-таки, як на мій смак, виглядав набагато краще, ніж цей. Цей якось звично простовато, і оця от вставка дуже його дешевить, тому вирішила його і не купляти. І наступним я хочу вам показати ось такі джинси від ейч енд ем сорок другого розміру, вони такого прямого крою, дуже класний відтінок блакитного, такий щось середнє між блакитним і синім. Защіпаються джинси не на замок, а повністю на гудзики. Ну, але це, в принципі, великого значення так немає. І загалом вони в хорошому стані, єдине, що спереду вони ніби як вигорівші. От там, де біля ширинки, є якісь білі плями, і мені це не дуже подобається, це дуже помітно. Якось думала, що в примірці, можливо, це буде якось більш природньо виглядати, але оці от такі якісь потертості, я не знаю, чи вони фабричні і так от невдало їх пошили, чи все-таки щось з ними було не так. Ну, виглядає це жахливо. Таке враження, що на них вилили якусь білизну, або вони прям якось були складені і вигоріли на сонці. Ну, мені оцей нюанс дуже не сподобався, хоча сам крій джинсів дуже класний. І підійшли вони, в принципі, по розміру теж чудово. І наступною хочу вам показати ось таку, це навіть не сорочка, це блуза від Zara, хоча сама тканина така, як сорочки шиють, так, смугаста, поєднання білого і синього, але вона зроблена дуже оригінально, вона вкорочена, з такими відкритими плечима. Зараз вам в примірці усе покажу, як вона виглядає. За своїм складом вона на тридцять п'ять відсотків з бавовни, решта тут поліестер. Ну, такий не дуже склад. Розмір цієї блузи М. Сама по собі вона така, як пишна, і рукавчики у неї такі от доволі об'ємненькі. І взагалі виглядає вона прочудово, дуже вона така от цікава, оригінальна, але досить молодіжна. Так? Не знаю, чи я наважуся в такій блузі ходити по вулиці. Кудись на море, на пляж так, а от як такий от міський варіант, я все-таки б, напевно, не наважилась в ній ходити.
І саме це мене і зупинило її купити, оскільки вона от така от дуже коротенька. Якщо б вона була трішечки довшою, діставала до лінії джинсів, адже джинси, бачите, у мене на доволі високій посадці, але все одно цей от проміжок є, так, між кофтою і штанами, і мені це, власне, не дуже сподобалося. Адже, щоб носити ось такі вкорочені топи, все-таки треба мати супер накачаний прес, так, красивий, і тоді можна, в принципі, ходити і нічого не соромитися. І переходимо до останньої на сьогодні моєї знахідки. Це ось така от спортивна кофта, знайшла її теж на чоловічому відділі, бренд Polo, розмір ікс ель. Бірка зі складом тут, на жаль, відрізана, але по всіх відчуттях скажу, що це, скоріше за все, сто відсотків бавовна котон. Ну і вона в непоганому, фактично ідеальному стані, немає на ній дефектів, вона не зіпрана, колір яскравий, дуже класний яскравий червоний, один з так з трендових кольорів цієї осені. І, в принципі, ось так от непогано виглядає. Сьогодні у мене такий от вийшов доволі коротенький випуск. На жаль, сумок сьогодні не буде, адже жодної шкіряної сумки в ідеальному стані на завозі не було. Можливо, вони були в перший день, так, але до другого дня нічого не лишилось такого, щоб можна було вам показати. Але все одно я сьогоднішнім походом задоволена, з пустими руками я додому не піду, адже купила собі ось цей шикарний кашеміровий светр і заплатила за нього всього-навсього сто дві гривні. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!